Віталя.
О, разгончик.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ну що, приїхали на місце, де можна легесенько получити по лицю або по спині палкою. На Ірпіні пішов карась і, кажуть, навіть клює сазан. То тут вчора був такий аншлаг, драки, побиті морди, побиті машини. І отак вчора тут відбувалася риболовля. Сьогодні приїхали, погода, ви бачите, хмари, має накрапати дощ, я вже тут по калюжам покатався, але між тим місце знайшли, витоптали тут місцину, крапиву в пояс і будемо пробувати ловити. Буду ловити на класичний фідер і на флет фідер пробувати звабити сазана. Ну як все буде відбуватись, побачите. Ви бачите, річка, от руку витягнув, вже все, річки нема. двадцять метрів ширина. І звідки тут взятися карасю і сазану, я не знаю. А то кажуть, що він ловиться. Тож будемо перевіряти. <laughs> Пам'ятаєте, як в дитинстві? Одна була зрада, крапиву палкою лупить. Віталя згадує дитинство, дивіться. Лупаше, викосив вже тут нормально так крапиви. Диви, не, блін, больтанись вниз, то то буде цікаво. То буде контент, якщо ти палити. О, можна рибу брати. Ми ще не знаємо, чи вона взагалі клює, може нас розвели, а ми тут вже облаштовуємося так, типу ми тут всю ніч будемо тягати рибу.
Так, саме головне, підсакою ручкою крапиву побили, тепер треба замочити. Ви ж знаєте наші традиції. Підсаку ми, як, до речі, на ляща пізно замочили вже, то на карася будемо мочити з самого початку. Щось він трошки покривився, я так бачу. <laughs> Ніби таке, що там сазанчик десяточка побував. Вітаю, що за двіж?
Було десять кілограмів лящів, але він тоді не був кривий.
<laughs> Це вже в машині підкривився, да? Отак, Ірпінь, ширина, ну, двадцять метрів максимум, ми десь ловити отут будемо. Десь по центру, в руслі. А, під той стороною? Віталій каже, треба під той стороною. Тому дивіться, зараз будемо замішувати корм, вже вечеріє. Ми, звісно, приїхали на ніч. Нормальні ж люди днем рибачать, а ми рибачимо тільки ночі. Вчора відіспався після лящів і сьогодні вже знов на ніч привалили пробувати ловити карасів. Ну і якщо тут нам не набрехали, може і клюне навіть сазанчик. Тому поїхали, будемо щось робити. Так, для лову сазанчика і на флет я буду використовувати амінопелети, загодувати місце кілограма півтора-два. Також обов'язково конопля консервована. Прямо так. Оце буде наша кормова програма. На ніч зараз залупашимо це все. Так, залив ліквідом і хочу вам сказати, друзі, я офігел, воно так пахне полуничним варенням. Ну, суто, як от банку варення відкриваєте полуничну, отак воно пахне. Я перший раз цей смак взяв. Віталя каже, <laughs> якщо не буде клювати, то самі з'їмо. <laughs> Пахне капець. Так що голодними не лишимося. Клас. Смакота, хай настоюється. Так, по прикормці на класичний фідер. Це у нас карась, чебрець, часник від Real Fish і пачечка Торнадо. Це універсальна прикормка, вона підходить для лову і плотви, і ляща, і карася, і коропа. Тому отак мішаємо дві упаковки і будемо пробувати ловити карася на класичний фідер з цією прикормочкою. Карась любить прикормку вонючу, тому там смаки можна мішати такі, які вам заманеться. Це короп більш вибагливий, йому треба якийсь один смак, щось таке смачненьке, солоденьке, а карасю треба вонючка. Ну, я вам хочу сказати, запах такий прикольний вийшов все разом. І тепер водички.
І це все замішати. А заміна пелетів треба ліпити ось такі кульки. Кидати тут їх недалеко, але треба отак, бачите, розмочився вже пелець наш, і треба о, отак накатати кульок і годувати будемо кулечками. Конопля, бачите, як виглядає. Дуже прикольно, апетитно. Я думаю, що якщо сазан тут і буде проходить, бо він тут є, він сто відсотків звабиться на цей корм і залишиться на місці. Отак. По вудилищам з собою взяв це SPORTEX XCLUSIVE мій новенький від тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти грам. Така скрипочка, річка невелика, і ця вудка тут підійде якомога краще. Другою вудкою це буде мій Rapid до ста п'ятдесяти грам від SPORTEX. На цю вудку вже переловив купу коропів, ловили останнє відео ляща, ви бачили, і на цій річці також випробуємо половити карася. І я думаю, що у нас всім справиться точно так же дуже класно. Тому збираємо, чіпляємо котушечки, оснастки і починаємо ловити. Збираємо наш флет-монтаж. Це у нас годівниця шістдесят грам, оранж, лідкорчик. Це у нас уже шоклідер. І як я це роблю? Петля в петлю. Раз. Легко, просто, потім так само все легко розбирається, коли вам треба зібратися додому і, бачите, раз, і все готово. Сюди повідець, відбійничок, око. Раз. І стягуємо відбійник сюди. Хоп, готово. Потім беремо нашу годівничку. На ній стоїть на лідкорі Quick Change. Ставимо і закриваємо. Все, наш монтаж повністю готовий. Забиваємо пелети і можна закидати. Так, і збираємо оснастку на класичний фідер. На основний шнур наш карабінчик Running Rig, потім відбійна бусина і фідергам. Ось таким чином це все зв'язується. Бусина натягується на фідергам. Сюди хоп, наш Quick Change з вертлюгом. І сюди ми вже чіпляємо годівничку. Годівничка сорок два грама. Це ми будемо на наш ексклюзивчик собираємо. О! І сюди вже повідець. Тут течія невелика, думаю, сантиметрів тридцять, але його зробимо такий потужненький. Десь нуль вісімнадцять, нуль двадцять два і десь шостий гачок поставимо. Зараз зв'яжу повідець і все, і також можна буде закидатися.
Так, Віталя побіг. Там його друг щось. О, з пацаком. Віталя, ну покажи рибу, Віталя. За яку ти пац... Я бачу. Покажи, ви потяни. Дивіться. <laughs> Піймали. Так, ну що, перший закид, класичний фідер. Ловити, Віталя каже, треба нам під тим берегом.
Підтягуйся, підтягуйся. Отак, тут.
Отак, да? Я зараз кліпсу поставлю одразу. Чисто під, під цю річку. Отак, да?
Угу.
Так, ну і звісно, підкормимо це місце на сазанчика. Ну, таким чином. Так, вудки наші в воді. Бачите, все вже закинуто. Бачили, отут одна, а отут, типу друга. Бачите, кущ оцей. Отут одна, отут залівчику друга, між кущами. Все, чекаємо. Течія, хочу вам сказати, дуже така сильна. І тягне траву, вже вон на вудках наліпло і кінчики виравнює. Все, лишилось тільки перевірити цю інформацію по рибі, що вона тут клює. Зараз все самі будемо бачити, намахали нас чи ні, наші друзі. Такі справи. Все, чекаємо на клювання, побачимо, вийде у нас зловити рибу чи не вийде взагалі. Хмарки такі, хочу сказати, непогані. Дивіться, що насувається. Що може і влупити дощик ще ночі. Зайшов.
Е, да, да. Да. Да, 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 да. Ні, не пів восьмої, давай десь вісім.
Друзі, перше клювання. О, перше клювання на флет.
Окей.
<laughs> На о! Перший Карасевич на флет. А класичний фідер, на жаль, обірвав. Закинув перший раз нормально, а другий раз зачеп і обрив. Але цей карасик теж він зайшов в зачеп, але флет він обтікаємий. І з трави я його вирвав, все норм. І перша риба у нас є на флеті. Бачите, флет працює навіть на дикарі на річці. Так, у Віталіка щось тут дзьобає. Ага, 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 ага. Ну, трохи кут не той, Віталя, для цієї удочки. Є, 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 Віталь дергає.
Тут би я прямо закинув, кинув.
Да, ти під той берег.
І прямо до тої би скинув.
Угу. О, о.
Ну, пробуємо.
Загиб, загиб.
Лівий опять, бач? Ударчик був.
Тушка прикормлена.
Угу. Бач, як флетик падає, падає в одну точечку, він там крутиться.
Ну там варення, чуєш?
Ну.
Хто є тут варенням кормив?
Вже майже стемніло. Поки що по рибі тиша. Ото карасика піймав і ще одна покльовка була, але нічого не засіклося. Але ми чекаємо. Все на мазі, готове. Тому йдемо в ніч і маємо надію, що рибка все ж таки почне ловитися. Друзі, у Віталіка покльовка була. Що, ні, не взяв? Чи що це? Чи щось пропливало?
Щось натягує, блядь.
Блін, лупануло нормально.
Густірка, блядь.
Густіра, але все одно є. <laughs> Вже ще одна рибка є у нас. Так, вже встановив ліхтар. Отак підсвічуються фідери. І чекаємо, чекаємо на кльов, на ход карася, сазанів. Побачимо, що з цього вийде. Вологість просто скажена, тому достали наш тент, натягнули, бо вже все-все мокре. Отак це виглядає. Бачите. От так от. Ну, прикольно, і будемо не мокрі. І ми все чекаємо на клювання. Так, там у нас, друзі, клювання.
Бере?
Зірвалась? Зірвалась. Гарна риба була.
Наш. Це теж типу поняв. Пішов все тут.
Друзі, ранок почався і потихеньку почала прокльовувати риба.
Карась. Ну це щось короче, блядь.
Я... Ті, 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 ти другу тянеш.
Давай, давай, давай.
Тихо, тихо, це карась.
Давай.
Ні, ні, все.
О. О.
Ти бачив, що він зробив?
Ні, ні, я поки до пацанів підійшов.
Короче, я його... І там точка під тим аж берегом, бачиш? Де кормиш.
Ага.
А ви, а він як пішов в сторону, я думав, це, короче...
Що, що сазанчик, да?
Ну реально, диви, який карась.
Ну це вже хоч на рибу схоже.
На класичний флет, типу, бля.
Це вже хоч на рибу схоже. На класичний фідер.
Тупо сожрав.
Ага.
Клас.
Ага, ага.
А що мені там карась так собі. Ні.
Та ні, там є вже, Віталь. Так, Віталя тягне опять.
Ну, тут, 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 тут.
Лебідь проплив і покльово.
Диви, диви, диви. Сука, ти пішов?
І
Да, пішов, сука, підарас.
зайшов.
Чи є?
Не матюкайся.
Є щось? Є, є, є. Є. Чому фідергам стоїть, так воно мало?
А, йо. <laughs>
Та ні, ти що?
Віталя, ти що ти чудиш, блядь?
Та я тобі гоню, блядь, це не вона так дергала. Блядь, ти що?
Сошов?
Та ні, не должен, блядь.
Ай, поки я збирався, Віталік ще карасів ловить. Потрошки-потрошки починає розкльовуватися.
Вот.
А ну.
Он є хорошенький, диви.
Нормальний карась?
Да.
Ого. Виділується. Так, друзі, потрошки-потрошки все ж таки щось прокльовується. От вам дика, дика рибалка. Оба. Сюда.
Чи на?
Сюда.
Фідеріст.
Фідеріст. Ногой все как положено.
Фідеріст. <laughs> Чи надо?
О, то це непоганий ще карасик.
Диви, яка, диви. Я ж кажу, що в сторону повів, типу, так.
Хорошенький. Угу, хороший карась.
Ну, все одно, бачиш, от що я хотів іменно показати, що...
А ну.
Поняв, ще з ікрою диви.
Ага. Він не нерестився, вода холодна. Весна холодна. Та й такі ці перепади температури, то дощі, то жара. І він трошки, звісно, замовк.
Малолетня, блядь.
Сюда. Сюда.
Сюда.
Отак от. На класичний фідер почав ловитись. Почав на класичний. У нас каші вже практично нема. Там, що пелети лишались, ми засипали всі їх уже в кашу. І отак ловимо на хробачка. На хробачка з опаришем. О, блін, крючок засів. О, порядок. Віталя. Оце клювака була. Йо, ну, по-моєму, все що, Віталій?
Не тянется сзади.
Трава. Чи є?
Не, есть, есть.
Є, о, є, є. Оце клювака було. Оце було клювака. Ух. <laughs> Диви. Взять його. Опа. Да. Оце клювака була. Порядок. Чи що це? Да, є. Хороший, Віталя, це хороший. О, це самий більший. Є. Пошла жара. Пошла жара, диви який. Тільки ж закинув. Буквально хвилина пройшла. Хвилина. О. Прийшов час показувати наш улов. Поки я трішки вночі поспав, Віталік тут на чотири удочки. Плюс зранку ви бачили, роздача була шалена. Ех, зараз покажемо вам карасів. Так, дивіться, скільки половили карася. Зранку тут у нас була трошки неприємна ситуація. Прийшов місцевий, каже, що це його місце, почав качати права, що він тут ловив. Тут рогачі такі дерев'яні були. Каже, що я тут лишав, вирізав ці місця, а ви прийшли тут і ловите на моєму місці. Коротше, прийшлося з ним трошки поспілкуватися. У мене була бутилочка горілки, я йому віддав, і він щасливий пішов десь різати нові місця. А ми набомбашили з Віталькою карасів на дикарі, як ви просили. Ви тільки подивіться. На, на двох Я вважаю, що це нормально ми половили. Да, не двадцять, не тридцять кілограм, але і навіщо стільки надо, скільки хапуги тут виносять. Мішками виносили, коли був такий кльов скажений, просто звідси виносили рибу мішками. Нам стільки не треба, я взагалі рибу не беру. Тут, я думаю, Віталіку вистачить, ні, віддамо ще хлопцям, якщо не вистачає. Так що ось такий улов. Пишіть коментарі обов'язково, подобається вам таке відео чи не подобається. Дикар є дикар, але улов на лице. Працював спочатку флет, ви бачили першого карася на флет, потім флет замовк і практично всіх ми ловили на класичний фідер. Висипав в кашу в нашу в Real Fish ще пелетів, щоб дати крупну фракцію, і почався кльов. Ви самі зранку бачили, прям такі шалені були роздачі, по три, по чотири карася за один раз витягали. Так що їздіть на рибалку, на дикарі, ловіть карасів, забирайте норму, то, що лишнє, випускайте. І дякую вам, що дивитесь. Обов'язково підписуйтесь на канал, став подобайки і до нових зустрічей. Пока!